Доброго дня! На прийом в поліклінічне відділення Миронівської опорної багатопрофільної лікарні можна записатися онлайн. Для цього потрібно мати мобільний телефон та доступ до мережі Інтернет. Зараз я покажу, як це можна зробити за допомогою комп'ютера. Для цього запускаємо будь-яку програму для перегляду веб-сторінок. Це може бути Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera чи якась інша програма. В рядочку для пошуку вводимо слово «Медінфосервіс». Вибираємо запис до лікаря. Шукаємо місто Миронівка. Вибираємо заклад Миронівська опорна багатопрофільна лікарня. Вибираємо відділення поліклініка. Вибираємо потрібного лікаря. Бачимо розклад його роботи із вільними та вже зайнятими часовими проміжками. Серед вільних проміжків вибираємо зручний для себе час. Далі потрібно зареєструватися в системі, якщо запис проводиться перший раз, або ввійти в систему, якщо запис онлайн вже проводився та реєстрація була зроблена. Реєструємось. Для цього вводимо номер телефона, два рази пароль, даємо згоду на обробку персональних даних. Отримуємо СМС та вводимо цифровий код підтвердження.
Далі вводимо персональні дані, такі як прізвище, ім'я по батькові, дата народження, стать, можливо, електронну пошту та номер цифрового направлення. Натискаємо «Записатись». Пацієнт записаний на прийом до лікаря. При бажанні можна отримати листок нагадування. За потреби пацієнт може самостійно видалити зроблений раніше запис на прийом. Дякую за увагу.